Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Відомий рефері Джо Кортес розкритикував дії арбітру в бою Усик-Дюбуа. Ось що сказав реф. На мій погляд, після удару ДЮБУА Усику не слід було давати так багато часу. Я б дав попередження та дозволив продовжити бій. Не думаю, що це був навмисний удар. ДЮБУА яйцелюб розповів, що думає про тих, хто вважає, що в мордобої з Усиком він порушив правила. Пряма мова. Вони всі ненависники, вони говорять як ненависники. Ви маєте знати, хто ваші вороги. Я вважаю, що саме я зараз маю бути чемпом світу. Чи встиг би Усик встати, якби рефері почав відрахунок? Ні. Холестериновий король надважкої ваги Енді Руїс поділився думками щодо того, чому бій Усик-Ф'юрі досі не відбувся. Пряма мова. Ф'юрі тупо уникає Усика. Зараз всі хочуть легких боїв, а Усик – це пиздець як складно. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.